Мої вітання, друзі. Знайомий їде в командировку, колега. По роботі спросив, нема тебе павербанку. Кажу, нема, але я можу зробити. У мене є акумулятори в наявності, є стрічка і є плата, павербанк і, і, звісно ж, термозбіжна трубка. Давайте спробуємо зробити акумулятор. Для цього нам потрібно що? Спочатку ми зварюємо акумулятори всі сім штук паралельно. Я їх спочатку скотчем трішки підмотав, щоб вони держали свою форму. Так, трішки струм додамо, бо слабо варе. Я їх підмотав і робимо зварку. Зробили з однієї сторони, з плюсової, підварили її, звісно. Єсть, дуже добре. І далі ми перевертаємо і робимо зварку з іншої сторони. Все. Підварюємо все дуже добре і якісно, щоб все трималося надійно. Так, підварили. Єсть. Далі у нас батарея повністю зварена, скотч я вже відмотав, як ви бачите, все вийшло доволі таки красиво і надіюся, що надійно. Далі нам потрібно приклеїти картон для того, щоб ізолювати плату від батареї. Вона буде трішки зміщенням, щоб можна було зручно натискати на кнопку. Так, відформував я картон і, звісно, приклею його до батарей. Приклеїли картон. Далі ми на саму плату приклеюємо двосторонній скотч. Звісно ж, обрізаємо залишки, знімаємо з нього захисну плівку і плату обережно приклеюємо. Приклеюємо трішки зміщенням, як я нагадую, щоб кнопка була у нас з краю, щоб можна було її натискати і контролювати е, саму батарею, її напругу. Далі ми залуджуємо кінці від батарей, які будуть під'єднуватися до плати. На платі у нас є дві клеми, одна мінусова, тобто плюсова, вона буде сюди йти, і мінусова, звісно, сюди. Тут потрібно ще два дроти підпаяти по два сантиметри, підпаюємося. Один дріт по мінусу, підпаяли його, все чітко, без лишніх дротів, і так само плюс запаяємо. Але ми давайте спочатку наклеїмо на задню частину картон. Тут у нас захищаємо, захищаємо. Далі під'єднуємо плюсову клему. Як ви бачите, у нас засвітився індикатор на самій платі контролю. Далі ми відрізаємо термозбіжну трубку, кембрик по всій длині, ну, приблизно Десь відрізаємо і одягаємо всю батарею в кембрик. І, звісно, будемо нагрівати його і усаджувати його. Беремо термофен, ставимо температуру і нагріваємо його, обертаємо, починаючи з центру, і поступово його е, усаджуємо. Нагріваємо, звісно, і все у нас виходить красиво. Далі ми тут трішки формуємо поки ще гарячий кембрик термозбіжний. Все. З цієї зворотньої сторони трішки підрізав, де роз'єм, мішало. І кнопка у нас теж працює, як ви бачите, видно рівень заряду через кембрик, можна віконця вирізати, але залишимо так. Давайте перевіримо характеристики цього павербанку. Під'єднали до зарядного пристрою і можемо спостерігати, який струм заливається в саму батарею, і напруга у нас складає п'ять і п'ять вольт, а струм заряду два ампера складає. Тобто таку батарею можна зарядити за декілька годин. Десь годин сім, я гадаю, тому що струм ми потім вияснимо, який в ній. Далі давайте перевіримо на потужність, яку він може віддати і скільки ампер він видає цей павербанк. Під'єднали електронну нагрузку, навантаження і подаємо на навантаження в один ампер. Як ви бачите, напруга у нас на виході складає п'ять цілих три сотих вольта і струм один ампер. Давайте перемкнемо на два ампера і подивимося, чи він потягне. І, як ви бачите, павербанк справляється. Напруга на виході чотири дев'яносто чотири вольта і струм складає два ампера. Звісно ж, він більше не потягне, тому що плата ця не є швидкозарядною. Даємо три ампера, але, як ви бачите, напруга просіла, тобто він такий струм уже не витягує. Але для зарядки телефону цей павербанк спокійно можна використовувати і користуватися ним. У нас тут в даному випадку сім батарей, які включені паралельно по два з половиною ампера кожна. І в результаті ми, якщо сумувати саму батарею, вона складає струм сімнадцять з половиною ампер, враховуючи коефіцієнт того, що на виході п'ять вольт. І у нас потужність складає, не потужність, а ампераж складає п'ятнадцять тисяч міліампер, тобто п'ятнадцять ампер батарея. Віддаю колезі і нехай користуються. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.